Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти тегове відео від каналу Маріша. Це українська парфюмерна блогерка, яка створила тег «ІдеальнаКолекціяАроматів». І мені чомусь захотілося з вами подискутувати на цю тему. В принципі, непогані питання, які дозволяють розібратися, що у вас є в парфумерній вашій колекції, чого не вистачає, чого б, від чого хотілося б позбавитися, або навпаки, що найулюбленіше, так, і ні, ні за які гроші світу ви його не віддасте. Цей тег складається з п'яти питань. Перше питання звучить так. Какие ароматы в вашей коллекции похожи, похожи между собой, ноты и направления? Мені чомусь дуже було до вподоби парфуми з нотою вишні. Цих парфумів і підробок, і звичайних в мене назбиралося багатенько, і е, якось я від них вже відійшла. Мені вже <laughs> не хочеться вишні як такої. Е, також, в принципі, напрям в мене один парфумерний – це гурманські аромати, і є і фруктово-гурманські, і квітково-гурманські. Тому, в принципі, от гурманіка, такі як там Vanilla Cake, наприклад, їстівні, так, в лапках, або Angel Nova, або от я зараз згадую, що в мене там є Sea ем, Intense, так, це вже фруктовий такий зі смородиною. Вони всі між собою, ну, не те, що схожі, ні, вони зовсім різні, але вони всі гурманські, всі солодкі аромати. І ось мені ем, питають в мене, чи є в мене якісь е, парфуми в колекції не солодкі взагалі. Е, я можу сказати так, що якщо вони і є, то для мене вони все одно солодкі. Ну, наприклад, Lalique Le Parfum, так, там дуже солодка ваніль, але вона вже зі спецієвою нотою лавру індійського, так, або який там, якийсь там лавр. Або в мене є а, підробка на Coco Chanel Mademoiselle. Я теж не можу сказати, що це не те, щоб такий солодкий аромат, так? Це шипер, це трояндово-пачульний, здається, шипер цікавий, але він теж ну, може бути солоденьким таким. Не те, щоб там все у вас злипається, ні, але він а, в певний час може так видавати вам ноти. Він не завжди такий іскристий і а, потужно, ем, такий скляний, <laughs> назвемо його так, потужно скляний, ну ви зрозуміли, про що я кажу, шипить аромат, тобто такий іскристий, іскристий, як шампанське іскристий, так? Так, друге, друге питання. Буду зачитувати російською, тому що питання російською я не перекладала, щоб просто воно так було, як, як має бути. От каких ароматов я готова избавиться и почему именно от них? Насправді зараз я намагаюся позбавитися ароматів ейвоновських деяких. Наприклад, я позбавляюся, тобто не те, що я їх продаю якось, ті, що я давно хотіла позбавитися, я продала. Це Avon Pure Blanca Essence, такий блакитний флакон. Далі я продала м- Far Away класичний, він мені ну ніяк не зайшов взагалі. Хоча пробничок колись я маленький купляла, і мені він дуже сподобався, але потім е, в подарунок за шістдесят гривень отримала тридцять мілілітрів і стояв-стояв ніяк і продала його. Е, дякувати Богу. Далі, що ще я продала? М- продавала... А, ну, от в Avon я б ще в мене він стоїть, Ivory Corset. Пів флакона вилила, цікавий був, зараз ні, вже не йде. Довикористовую зараз La Vie, оцей рожевий від Avon, там життя якесь прекрасне, так, чи життя нове, вставлю, не пам'ятаю, як, яку назву має. Далі продала ще, просто віддала деякі флакони від Avon, тому що просто вони мені вже набридли. А зараз просто добиваю те, що в мене є від Avon. Із якихось люксових ароматів в мене їх небагато, тому позбавлятися поки що від них не хочу. Вони мені всі подобаються, я виважено купляла кожен флакон. Далі, третє питання. Каких нот, направлений, брендов не хватает в вашей коллекции ароматов? Ну, що тут брендів, то взагалі я не купляю за брендами і вам не раджу. <laughs> Ну, якщо ви там якийсь дуже затятий парф-любитель, я до таких не належу. Щодо нот або напрямів, от, мені б хотілося якихось цитрусово-солодких ароматів. От знаєте, соковитих апельсинів, мандаринів, який можна такий аромат, він щоб і тримався і до бази, так? Щоб не просто в верхніх нотах були ці цитруси і якось так швидко улетіли. Ні, мені хочеться саме такий, щоб був насичений, солодко-мандариновий, от як на Новий рік можна було нанести, і влітку можна було б нанести його. Ось такий мені хотілося б аромат, поки що не знайшла.
Далі, те, що, ну, гурманські аромати, <laughs> зрозуміло, це моє, моя любов, і в мене є кілька ароматів, які я б хотіла ще мати у колекції саме з гурманських ароматів. Це там The One, The Only One, він карамельний, Кіліан, звісно, <laughs> звісно, Кіліан, Good Girl Extreme, Good Girl Gone Bad Extreme. А, ось ці мені б хотілося мати, ще б хотіла Mauboussin à la Folie спробувати. А, ось ем, з тих, що не гурманські, хотілося б знайти якийсь спецієвий аромат. Спецієвий аромат саме такий, щоб був тепло, огортаючий. От, наприклад, як мені зробила Маша від Левантик, ем, Кашмір від Франк Бокле. От він мені сподобався. Я, якщо зношу його і мені буде ще хотітися, то, можливо, тридцятку я собі а, матиму у колекції. А, а так, в принципі, зараз в мене немає якихось таких хотілок, або перегоріла, або просто, знаєте, парфум, парфумерії я чомусь починаю захоплюватись, коли мені не вистачає якихось а, вражень а, від ззовні, так, позитивних вражень. Тоді от я нагрібала, нагрібала, і от за кілька, за чотири місяці зібрала невеличку, але колекцію все ж таки. Ось, зараз мені немає таких аж так, щоб горіти, щоб хотіти, ні. Або я чимось замінюю, або в мене це від Левантах, тому поки що не можу сказати, що чогось мені не вистачає. Далі. Четверте питання, я вже на нього відповіла, какими ароматами я хочу доповнити свою колекцію. Ну, ми з вами поглянемо, в принципі, wishlist. Вот на Ароматек, ні, не Ароматек, як це правильно, Аромагайд. На Аромагайд я викладала колись. От мені сподобалось, був у мене від Левантик від Дмитра Акро Евейк, кава з кардамоном, класний, потужний, насичений аромат, бадьорить надзвичайно. Хотілося б мати в колекції, але він дорогий. Далі, оцей же ж The Only One. Далі Italica Xerjoff, ну він суголосний дещо з тим, що я маю Манталь Vanilla Cake, ще один там від російського каталожного бренду, теж такий. А, далі Гіпноз Ланком, ну, я б не сказала, мабуть, що можна його <laughs> вже і не хотіти, якось він мені... Нарсисо Пудре колись хотіла, зараз не знаю. Далі, колись хотіла ще Скандал à Paris. Я його тестила в Брокарді влітку. Мала необережність нанести його в великій, так, в великому дозуванні. І якось він так придушив. Але спочатку він дійсно грав грушею солодкою, і його порівнюють, я бачила на фрагрантиці. І в мене це, я ще не знаю, чи що його порівнюють з La Vie est Belle від Ланком. Мені так само він був дуже схожим на початках саме з La Vie est Belle, яку я колись теж хотіла мати, і вона в мене була. Ви знаєте, що це один з перших моїх люксових ароматів, і взагалі один з перших ароматів. Я теж хотіла його, але в мене є кілька підробок зараз, і якось я вже перегоріла. На комусь цей аромат грає гарно, помадністю, солодкавістю такою, а на мені чомусь ірис цей і запудрюється, ну, якось не те. А, що б ще хотіла? Аль-Хармейн Уд, той, що <clears throat> з чорносливом, курагою, там, здається, тобто всі ці сухофрукти, і воно так припечене сонцем, в'ялені сухофрукти, от воно дуже гарно, з димком, ну, муа, просто суперський аромат, але теж поки що я не можу сказати, що чогось мені аж так сильно хочеться. Ще Олімпія Аква. Я вам казала про те, що це один з найкращих ароматів саме серед Олімпій. А, він такий, як виноградний сік. Але в мене є зараз L'Interdit класичний, вони те, він теж інколи дає такий виноградний сік, і тому, ну, вони різні, ні, вони зовсім різні, але в одному, так скажемо, напрямі. Ось, і мені поки що його досить. Ну, а так, в принципі, що ще? Comptoir Sud Pacifique Amour de Cacao. В мене є від Levantic. Якщо закінчиться, якщо мені дійсно буде дуже-дуже хотітися, в принципі, в мене є кілька шоколадних ароматів. І якщо мені дуже буде хотітися, я, можливо, придивлюся і подивлюся ціни, можливо, придбаю. Зелене яблучко мені ще хотілося, забула, яку назву воно має. Так і не отримала. Якось пройшло воно повз мене і зараз вже і не хочу його. Едікт теж дві тисячі чотирнадцятого року в мене є від Levantic, але чомусь от саме від Levantic я і не дуже того користуюся ним. Щось, щось не те. І вже, ймовірніше за все, знятість.
Зараз ще дивлюся, що ще. Угу. Ну, знятість від... Яку ж назву він має? Я вам вставлю тут. В мене є від Левант цього аромату. Це весна у флаконі, квіти, там всі різноманітні квіти. І е, дуже яскравий, насичений, ці квіти ніби так водою ще акварельно залиті. Неймовірно гарний весняний аромат. Так, наступне питання, п'яте, останнє, це <laughs> желаемое количество ароматів. І тут мені довелося, знову ж таки, скористатися аромагайдом. В мене є шістдесят сім ароматів наразі, саме у флаконах. В відливантах в мене сімдесят три аромати. Бажана кількість. Взагалі я колись прагнула, щоб в мене був один і на всі випадки життя. Але життя <laughs> постійно змінюється і, ну, принаймні так, п'ять флаконів най-най-найулюбленіших я б хотіла мати, що могли би охопити всі сфери моїх інтересів. Але таких <laughs> ароматів ще, мабуть, не створили, або я якось ще не можу себе врегулювати, що саме я хочу. Ось, ну, ймовірніше за все, що другий варіант. І ось, мабуть, що з шістдесяти семи, і то це ще я е, більш-менш їх позбулася, їх було більше. Е, ну, ймовірніше за все, я би, ну, звісно, я би залишила всі люксові аромати, їх в мене десь десять штук, але е, ейвонівські аромати я б позбулася б уже всіх. Залишила б тільки If Elegance, який як пам'ять був би він в мене, до речі, новий, не початий ще флакон стоїть, запечатаний, чекає своєї а, черги. Тож, друзі, ось таким було моє відео. Марині за те, що вона дала поштовх покоперсатися у власній колекції, визначитися, чого є в мене забагато, чого я би хотіла позбутися, що мені не вистачає. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі, пишіть, які аромати ви би хотіли мати в своїй колекції, або яких би хотіли позбутися. Можливо, підтримаєте тег цей. Так само в інфобоксі ви можете знайти посилання на інстаграм-сторінку мою, де я щодня викладаю дописи з української мови. Не забувайте підписуватись на канал, дзвонити в дзвіночок. Я всіх вас люблю. Всім па-па!